Дидактична гра, якої пташки не стало. Малята, назвіть пташок, яких ви бачите. Синичка, горобчик, сорока. А зараз заплющіть, малята, очі, відкривайте оченята і скажіть, якої пташки не стало? Так, не стало горобчика. Знову заплющіть очі, якої пташки не стало? Відкривайте оченята. Так, це синички. Знову заплющіть очі. Відкриваємо. Якої пташки не стало? Так, це сороки. Молодці, малята, гарно впорались з завданням.